Останній раз у місті Тернополі тариф піднімався у 2021 році, коли в нас проходила так звана, як ми її назвали, транспортна реформа. Ми впроваджували і новий тариф, і таку послугу, як єдиний квиток, можливість пересідати протягом 30 хвилин з одного транспорту в інший без додаткової доплати. Ситуація настільки зараз ускладнилася, що вже ні місто, ні перевізники не в стані забезпечити абсолютної якості при існуючих тарифах. Тому що будемо говорити так, що вартість палива, наприклад, дизельного палива, виросла майже вдвічі, на 92%. Порівняно з тим, яке було тоді, коли приймався останній тариф, з 27 до 52 гривень, будемо говорити мінімальну навіть цифру. І ми розуміємо, що якщо в нас тариф складові виросли майже вдвічі, не може вічно зберігатися цей тариф. Ми повинні бути готовими до того, щоб йти на крок зміни тарифу в більшу сторону. Тим більше, що ще з 22-го року, відколи пішов ріст на енергоносії, на види, на ремонтні роботи, на запасні частини, на шини, на акумулятори, по всіх навколишніх містах вже пішла хвиля зміни тарифу. На сьогоднішній день Львів має 12, 15, 20. Це 12 галка, 15 електронна картка і 20 готівка. Франківськ буквально з недавнього часу теж підняв тариф до 15 гривень максимальний там. Луцьк, Рівне по 14 мають, Чернівці підвищені, всі мають підвищені тарифи. Сьогодні настав той день, коли нам, напевно, пора всім задуматись, чи ми хочемо і надалі бачити якісний, зручний, комфортний транспорт в місті нашому, Тернополі, в нашому рідному місті. Чи ми будемо готові до того, щоб десь зменшувати кількість рейсів, зменшувати можливості, зменшувати можливість виконати своє бажання переїхати з одної точки в іншу точку. Тому що при нинішніх тарифах ми можемо плавно погіршити роботу транспорту.